Перший варіант – ви можете зайти через сервіси в застосунку Дія та обрати «Продати авто». Інший варіант теж зручний, можна тапнути на техпаспорт у Дії, викликати повне меню, і там буде інформація «Продати авто».
Після продавцю необхідно підтвердити, що він дійсно є власником транспортного засобу та не має обтяжень. Далі ввести вартість автівки та контактні дані.
Коли заявка сформована, ви її надсилаєте покупцю. Це можна зробити як і через QR, так і надіслати посилання. В свою чергу покупець вносить інформацію про свої контактні дані, обирає, чи він хоче отримати саме цей технічний паспорт на автівку в пластику, чи буде достатньо інформації в застосунку Дія.
Після внесення своїх даних обома сторонами сформується договір купівлі-продажу. Відбувається автоматична перевірка по базах та реєстрах, розповідає Володимир Баранець, заступник начальника Головного сервісного центру МВС.
У нас є відповідний сервісний центр, який працює 7 днів на тиждень, тому такі заявки, як правило, обробляються в одноденний термін без вихідних. Далі адміністратор сервісного центру лише надруковує свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Якщо обирається номер, він його закріплює і передає дані документи до Укрпошти. Укрпошта приблизно в районі 10 днів, до 10 днів здійснює доставку свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та номерного знаку безпосередньо вже покупцю.
Після перевірки у застосунок може прийти й повідомлення про відмову. Причину можна дізнатися тільки в сервісному центрі МВС.
Зараз ми працюємо над тим, щоб в цьому повідомленні також містилась чітка причина відмови, тобто яка у людини є проблема, чому вона не може перереєструвати авто в Дії. Основні причини відмови в наданні послуги через портал Дія – це якщо у продавця і покупця є, наприклад, несплачені штрафи, чи є якісь наявні обмеження, наприклад, заборгованість по аліментам, є якісь виконавчі провадження.
Через проблеми у застосунку до сервісного центру прийшов і Сергій. Чоловік намагався продати авто через Дію, але, каже, не вийшло.
Тому що вона висить, саме перереєстрація, і це зробити там неможливо зараз. Можливо, там можна почекати добу, поки воно відвисне, але простіше прийти тут і просто перереєструвати. Штрафів на авто не було, тому що якби вони були, я б і в сервісний центр не перереєстрував, але я думаю, що через технічні проблеми.
Вітаю вас з придбанням автомобіля. Будь ласка.
Наші громадяни отримують послугу своєчасно, згідно часу, який зазначений в талоні електронної черги. По часу дана послуга, ну скажу так, як вже в середньому саме популярні послуги, десь в середньому 30-40 хвилин. І громадяни отримують повноцінну послугу з свідоцтвом про реєстрацію і номерними знаками.
Вартість послуги перереєстрації авто онлайн та офлайн однакова – 1105 гривень. Однак при реєстрації онлайн необхідно також заплатити за доставку номерних знаків та техпаспорту – 294 гривні.
За мною були вже зареєстровані нові номера, але вони на машині ще не стояли. Відповідно, я чекав десь днів 6 чи 7, я не пам'ятаю. Я в цей період на машині не їздив.
У МВС підтверджують, що користуватися авто із старими номерними знаками заборонено, однак є можливість і не чекати доставки.
Під час реєстрації в Дії вибрати електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, залишити номерні знаки, які були у попереднього власника, і фактично, попивши кави, почекавши, поки відповідні електронні документи з'являться в Дії, можливо користуватися автомобілем новому власнику. Далі в будь-який територіальний сервісний центр вона може звернутися і оперативно зробити відповідний обмін на фізичні документи.
Від початку року на території України понад 600 транспортних засобів отримали нових власників, як онлайн, так і офлайн. Про це Суспільному повідомили в сервісному центрі МВС. Ріма Дузенко, Іван Горбунов, Андрій Сауленко. Суспільне новини.